Пожежник – це професія відважна, сильна та поважна. На яскравій червоній машині пожежники спішать на виклик. Пожежу вони подолають, від лиха людей захищають.
Вогонь – це тепло і світло. А інколи вогонь може ворогом спалити все. Хочу стати пожежником.
Це добра справа. Пожежники, давай зробимо костелі. Давай, гілочки позбираю. Ой. Гаряча картопля! Гаряча.
Ой, гаряча, гаряча.
Дівчатка, дівчатка, там пожеж. Надо викликати пожежників. Який номер? 101!
Малята, та треба знати, що сірники не можна брати. Я хочу стати пожежником, щоб рятувати всіх від вогню.